Дуже цікаво, чи зараз часи такі настали, чи люди такі стали. В селах проживають різні типи людей, та найхитріших більше. Як то кажуть, кожна миша в полі думає, що вона агроном. Але є ще дуже дивний тип людей. Це ті, що цілий тиждень можуть триндіти про всіх, оббріхувати, матюкатися, випивати, а в неділю поїхати в церкву і відмолювати всі гріхи. От такі люди бісять в першу чергу. Такі вже святі та безвинні. Для таких людей найголовніше – це плітки. От всім тим, хто любить мити кістки іншим, раджу пропити курс вітамінів А, Т, Б, Е, Б. Декому його пити треба постійно. Дуже дієвий курс, навіть до лікаря йти не потрібно. Одна старенька бабуся говорила, не обов'язково ходити в церкву на всі свята, а обов'язково жити з Богом в душі і з людьми поводитися по-божому. Ще хочу сказати, що багато з тих людей, які вас обговорюють за спиною, є у вас в друзях у соцмережах. Бо деякі люди додаються до вас у друзі не як друзі, а як камери спостереження. А зараз взагалі такий час настав, що посваритися з людиною можна не виходячи з хати. Для цього є інтернет. І найбільші сварки між людьми виникають у коментарях під публікаціями. Вже зовсім скоро багато людей на деякий час забудуть про проблеми та негаразди, бо розпочнеться в інтернеті масова сварка майже під кожною публікацією, коли святкувати Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, або так само зі святом Миколая. Можливо, люди ще не можуть переналаштуватися на новий календар свят. В одній і тій самій сім'ї будуть святкувати і святий вечір, і водохреща одночасно. Тобто і кутю будуть їсти, і купатися йтимуть. Бо припадає це все на шосте січня. Ви зрозумійте одне, коли народився Ісус Христос, тоді не було ні Європи, ні Росії, і святкувати Різдво ми повинні з молитвою, а не з чаркою, чи як святкують в якійсь іншій країні. Розсварена нація – це поразка без бою. Єдина нація – це запорука перемоги. Бережіть єдність і людські стосунки. От тут і незрозуміло, чи ми самі такими стали, чи з нас таких зробили. Для нас посваритися і облити брудом людину – це на першому місці. І головне, що люди, які це роблять, думають, що вони якісь особливі або правильні, чи може навіть хитрі. Але дуже погано, коли тупе думає, що воно хитре. Саме так я й називаю таких людей. Просто треба, щоб ті люди зрозуміли, що кидаючи брудом в іншу людину, той бруд до людини може і не долетіти, а на її руках він залишиться. І хто знає, що може змінитися. Або люди зміняться, або час зміниться і все виправиться.